Ви коли-небудь задумувалися, що сталося з персонажами, яких ми зустрічали під час легендарної трилогії Stalker? Чи залишились вони живими? Яка доля чекала на них після тих подій? Скільки разів ви вирушали в глиб зони, шукали П Д А, досліджували найзахованіші куточки, сподіваючись знайти хоча б натяк на їхнє місцезнаходження? Однак ці пошуки часто не приносили результатів. Здавалося, відповіді вже недосяжні, адже минуло дев'ять років з подій гри в Stalker Поклик Прип'яті. І питання про долю легендарних сталкерів поступово вкрилося пилом часу. За стільки років всі зачіпки могли просто зникнути. Але мені вдалося знайти приховані деталі, які проливають світло на їхнє місце знаходження. Я розповім вам, хто з них досі бореться за виживання, а кого безповоротно поглинула зона. Факти, які я дізнався, можуть водночас порадувати вас, але й викликати серйозне розчарування. Підтримайте канал лайком та підпискою, попереду багато цікавого.
Ну, щоб руки не дрижали.
І почнемо з першого героя, яким нам став найкращим другом. Толік – це не просто випадковий персонаж із тіні Чорнобиля. Він той, із ким починається наш шлях у зоні. Коли ми вперше зустрічаємо його, він лежить поранений, а ми, не вагаючись, рятуємо йому життя. Однак після цього ми більше його не побачимо, він постійно залишатиметься у селищі новачків. Упродовж всієї трилогії жодної згадки, і тільки в Stalker два ми дізнаємося його долю. Геннадій Кучер, сталкер, який називає себе другом Толіка, розповідає трагічну історію. Толік став досвідченим сталкером, досліджував найнебезпечніші куточки зони. Але його останній вчинок став жертовним. Він урятував Гену ціною власного життя.
Срані мутанти.
Мутанти розрили могилу?
Ага. Нормально ями не викопати, радіація. А не глибоко, бачиш, розкопують на раз-два. Отже, потвори.
Хто тут був похований? Напарник?
Так. Товариш, наставник. Хм. Добрий мужик був Толік. Самого стрільця знав. Казав, то йому життя якось врятував біля села Новачків.
А що з напарником сталося? Як він помер?
Ходка була у нас тут неподалік. Ішли пізно, я в аномалію потрапив. Він мене виштовхнув, а сам... Ох. Ми з ним майже всю зону облазили. Стільки він мене навчив, стільки разів виручав, а я навіть за могилою не додивився. Твою ж.
Стрілець? Це хто?
Ти тут зовсім недавно? Стрілець – це ж легенда. Він ледь не перший до центру зони дістався. Це зараз там безпечніше. А десять років тому північніше Малахіту заходиш і мізки в кашу.
Мутантів більше нема. Винагорода буде?
Тримай. Не купони, але в полях іноді цінніше буде.
Співчуваю. Не заважатиму. Бувай.
Ага, давай. Безпечно.
Цю розповідь можна почути на локації кладовища у горілому лісі. Толік загинув, але пам'ять про нього жива. Він назавжди залишиться нашим першим другом у зоні. Пишіть прес F у коментарях. Не забудемо нашого легендарного Толіка. Наступний наш герой Лівша, сталкер, що допомог ученим на Янтарі. Лівша зібрав навколо себе загін досвідчених сталкерів, які працювали на професора Сахарова. Вони виконували надзвичайно небезпечні завдання, заміри радіації, збір артефактів і дослідження аномалій. За це отримували найкращу медичну допомогу та фінансування. Професор вважав його одним із найталановитіших сталкерів зони.
Да-да?
І не дарма, одне із найскладніших завдань Лівша виконав разом із командою та Шрамом. Вони пробивалися через зомбованих до заводу Янтар, де перезапустили систему охолодження і її стабілізували псиполе, рятуючи всіх у цій місцевості. І після цього Лівшу ми більше не бачимо, але що сталося з ним далі? У Stalker два ми дізнаємося страшну правду. На захід від заводу Росток по рації чути голос Лівші, він благає про допомогу.
Прийом усім, хто чує. Потрібна допомога. Ми в оточенні. Є поранені.
Голос звучить все більш спотворено, до моменту, коли ви його знаходите, стає зрозуміло, він уже зомбований. Після ліквідації Лівші на ка пе ка залишається останній запис. Він співпрацював із Вікторією Дорожнюк, науковицею з Малахіту. У моєму телеграм-каналі писали, що від цієї вченої можна отримати завдання на його пошук, хоча знайти Лівшу вдається і без цього. І, до речі, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, там завжди цікаво, і знайдете надійних друзів. Посилання можете знайти в описі чи у коментарях. Однак його шлях завершився трагедією, колись найкращий сталкер зони перетворився на того, кого сам свого часу знищував, чергового зомбованого, приречений на забуття. Бес – колишній злочинець, який утік від правосуддя і знайшов притулок у зоні. За його словами, все почалося з інциденту, коли він жорстоко побив групу чоловіків, що напали на його друга, і випадково відправив на той світ одного з них. Пізніше на його руках опинилася ще одна смерть – міліціонер, який намагався його затримати. Але на відміну від інших кримінальних втікачів, Бес не приєднався до бандитів, замість цього він став на захист новачків, допомагаючи їм вижити серед смертельних небезпек зони. Його головний пост – кладовище техніки на звалищі, яке він захищав від бандитів з тією ж завзятістю, з якою боровся за власне життя. Під час подій Тіні Чорнобиля він звертається по допомогу до Міченого, коли група бандитів готує черговий напад. Разом вони Атаку, і Біс дякує за підтримку, але це не кінець його історії. Усі жартують, ніби він загинув ще у тіні Чорнобиля на багаті через баг, але це не відповідає дійсності. Хтось у Тіктоку згадував, що він двічі здобував перемогу на арені, а потім зник безвісті десь у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках. Однак у Stalker два з'являється нова згадка про нього. На кордоні можна зустріти сталкера, якого доведеться приспати. При ньому знаходиться той самий автомат, що колись належав Бесу. І тут починається найцікавіше, що сталося з ним. Чи він загинув на арені, чи його ліквідували за старі злочини, а може він зник у зоні, як і багато інших. Правда невідомо, але всі ознаки вказують на одне: Біс швидше за всього мертвий, бо як інакше його зброя опинилася в руках іншого сталкера. Його історія перетворилася на таємницю, а сам він на чергову легенду зони. Отець Валеріан – легендарний першопроходець зони, чия історія сповнена відваги та лідерства. Він належить до тих небагатьох, хто бачив зону ще на зорі її існування. Перші походи Валеріан почав ще у дві тисячі шостому році, коли разом із друзями сформував першу сталкерську групу. Саме вони знайшли перший артефакт, що відкрив шлях шукачів пригод до Чорнобиля. Його називали батьком через любов до красномовних промов, але це прізвисько стало символом поваги. Валеріан був не лише досвідченим сталкером, а й лідером-об'єднувачем, який допоміг вижити спільноті в найскладніші часи під час війни кланів. У той період угрупування боролося за контроль над ключовими точками зони, кордоном і звалищем. Валеріан уклав угоду з майором Халецьким. В обмін на артефакти військовий забезпечив його людей зброєю та інформацією. Однак ця співпраця закінчилася зрадою. Майор почав зливати інформацію бандитам, ставши ворогом для сталкерів. Валеріан не пробачив цього. Під виглядом переговорів майора заманили в пастку, схопили та змусили відновити співпрацю. Смерть Валеріана в Рудому лісі не відповідає реальності, хоча в цій локації справді можна знайти його тіло. І невідомо, чи це двійник, чи просто недолік з боку розробників, які забули, що він уже помер. Stalker два отець Валеріан знову з'являється. Західніше від градирні з архіаномалії у підтоплених вагонах ви знайдете його живим. Перед цим доведеться відбити атаку зомбованих, але це варте зусиль.
Дякую за допомогу. Не перевівся ще молодняк. Я теж голови зносив без розбору, але ті часи вже минули.
А що ти взагалі тут робиш?
Долг нас послав територію зачистити. Не впоралися ми, сили не розрахували. У підсумку один я лишився. Нікого не вберіг, дурень. Бійці мої. Ми ж із ними ще з кордону разом. Багато хто вже того не застав, але колись у нас там ціле угрупування було. Захищали сталкерів від бандитів йоги.
Хто такий цей Йога?
Рідкісний покидьок. Сидів на смітнику, хотів зі своїми посіпаками усю околицю підім'яти. Настільки вони знахабніли, що на кордон поперли. От я й організував вільних, щоб відбиватися від мерзотників. Але ж накришили ми їх тоді. Билися би далі, але стався надвикид. Скільки живу, ще такого не бачив.
А що сталося після надвикиду?
Заспокоїлося все. З бандитами війна на пси зійшла, ніби сама зона її не хотіла. Після цього частина хлопців розбіглася, а з кордону нас Сидор вижив. Добре, годі балакати, тут все ще небезпечно. Тримай вказівку на схрон за допомогу, а я буду йти звідси. Тільки з хлопцями попрощаюся.
І останній персонаж у цьому відео Юрко, новачок, який нещодавно прибув до зони і приєднався до групи Біса. При переході на локацію смітник можна стати свідком, як Юрко потрапив у засідку трьох бандитів.
Що ти смотриш? Ти що, козьол, не врубаєшся?
У мене нічого нема! Не стріляйте!
Вони зажадали у нього гроші і артефакти, чого у нього не було, зважаючи на недосвідченість і недовге перебування в зоні. У зв'язку з цим грабіжники подумали вбити жертву. Як тільки Юрко побачить вас, він попрохає про допомогу, і тоді бандити відкриють вогонь. Якщо ви врятуєте Юрка, він стане вашим другом, розповість про ситуацію на смітнику та поділиться координатами власної схованки. Після цього він запропонує головному герою піти з ним на кладовище закинутої техніки, на яке збираються напасти бандити. Далі за сюжетом він більше не з'являється, але в Stalker два про нього є згадка. У ка пе ка, знайденому у піонерському таборі на локації Дога, ми дізнаємося, що Юрко загинув через аномалію. Шкода, що Юрчик до аномалії поліз, але не кидати ж добро. Так, ну, він наче полюбляв засоби всілякі рослини, значить і схрон залишив би в примітному місці. На мапі є теплиця, але як обійти патруль? Stalker два викликає розчарування, герої, до яких ми встигли прив'язатися, назавжди залишили нас. Ті, хто зумів вижити, зазнали значних змін, але попри все вони залишилися живими, і це головне. Якщо відео було цікавим, поділіться враженням у коментарях та дайте знати, чи хотіли ви би побачити другу частину. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. Ваша підтримка мотивує створювати більше цікавого контенту, а щоб не пропустити новини, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Мирного неба над головою, сталкери!